Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, в мене мав бути сьогодні інший розклад. Але сталося таке: Зеленського хотіли вбити у Польщі. Малюк розповів, як запобігли замаху. Давайте я... А хто його знає? А може, дійсно був замах. Так, так, щось було. Ось щось було. Зараз десь у дорозі, наскільки я розумію, але тут щось зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Щось було, скажімо так. Бо туз мечів, дивлячись в якій ситуації, може казати і так, може казати і ні. Тому ми зараз будемо... Ось, а тут тепер в мене йде місяць. Місяць і... Тобто, ці карти говорять, що ні. Ось, тому зараз будемо дивитися. Мої дорогенькі, донатимо на З С У, у нас збір, тридцята бригада, вірніше, двадцять восьма, вибачайте, тридцята у нас була перед цим, ми їх вже віддали. Ось, і е, приватна консультація. Кому потрібно, все ви знайдете або в інфобоксі, або в описі під цим відео, або в закріпленому коментарі. Всю інформацію. А ні, то пишіть, я вам буду відповідати. Підписуйтеся в Instagram, там я викладаю завжди всі новини. А, якщо потрібно щось комусь. Так, ну дивимося. То було чи не було? Це ж було вже. Подивимося, то було замах чи не було замаху. Ну, тут щось, давайте скажемо так. Давайте скажемо так, щось розробляли, але розробляло оточення Зеленського. Тобто, чи це був справжній замах, чи ні, через те, що його організовувало в лапках, в лапках організовувало, так, скажімо, оточення Зеленського. Але чи було воно, чи ні? Тут якогось військового. Військовий, тобто якийсь, скажімо так, високопосадовець, це не просто якийсь солдат. То чи був замах, чи ні? Щось було. Перший раз карти показують, що дійсно щось було.
Наскільки це серйозно? Але з другого боку, ви знаєте, карти показують кожний скандал, кожний е, ось такий проплачений. Дивіться, ось тут карти дійсно чітко дещо показують. Це брехня, оця карта вже говорить брехня. Це проплачена акція. Ось. Е, значить, якась постановочка все ж таки була. Не просто якісь слова, щось таке було. Е, як я вже е, попереду сказала, що зараз, ось ці карти говорять, що дійсно щось, якийсь план був, яка, якась схема, нехай буде так, схема, план, щось розробляли, але це близьке оточення. Для чого? Скоріше за все, це може бути, ось тут вже карти показують, по дияволу це залежність від чогось. Залежність від чого в Зеленського залежність? Гроші, рейтинг, а, ну, артистка, артистка. От. То, скажімо так, що ось тут після кожного такого скандалу піднімається рейтинг. Розумієте? Тут якось карти показують, дійсно щось було, але, ну, скажімо так, нічого такого великого не було, але дійсно, ну, заради рейтингу. Отут заради рейтингу. Любий скандал, любе, що би не було, піднімається. Ось ця карта показує це, і ось ця карта показує, що піднімаються рейтинги. Ось якось так. Ось якось так. Тобто, дійсно, план був якийсь, ось, але це не справжнє. Тут ні одна карта не показує, що тут вбивство готувалося. Тут показують просто залежність від рейтингів, потрібен новий скандал, якийсь скандал, якесь щось таке ось. І ось тут воно теж в розробці було. От і все. Тобто нікого, ні, ніхто не збивався, не збирався його вбивати. Мої дорогенькі, а, у Фейсбуці, це я випадково, я ж не, не, не дивлюся новини. А це випадково я шукала ниточку у Фейсбуці на сайтах, і мені висвітилося, а зараз скажу, я собі скріншот, здається, зробила. Ні, не зробила. А, зробила. Звичайно, зробила. Така Вікторія Максименко пише, що опять Зеленського хотіли вбити в аеропорту Жешува. Глава С Б У Малюк. Так. За словами глави С Б У, польський пенсіонер готував замах на Володимира Зеленського в Жешуві. Ну, це вже, напевно, жарти. Я так думаю, це жарти. Тут таке враження, от як я сказала, що його близьке оточення, ось ця карта говорить, його близьке оточення готувало цю справу. Залежність. Тому що їм потрібні рейтинги. У Зеленського впали дуже рейтинги. Ось якось так. Ось якось так.
Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. В мене запитань більше немає. Ну, відверто скажу, тут трошечки люди сміються. Чому? Тому що, як хтось написав, тисяча і одна, тисячу і один замах. Ось якось так. От, може, я так і напишу. Тисячу і один замах. Гаразд, мої дорогенькі, вибачайте, трошечки затримала вас. Ем, пишіть вашу думку, як ви е, бачите це, як ви відчуваєте. Бо я не бачу, що тут було дійсно замах. Да, щось готувалося, якась постановочка, але це не замах. Бо ви знаєте, Портнова, як хто хоче, наймай професіонала, а не оце дитячий садик. Ні, це все, люди добрі, ніякого замаху нема. Ні, немає ніякого замаху. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!